А ви знаєте, в чому секрет вашого успіху на творчих іспитах? Розповідаю, мене звати Софія Олександрівна, і я викладач малювання, який готує до вступу на творчі спеціальності. Тож, самий ключовий фактор, від якого залежить те, скільки балів ви отримаєте за творчий іспит, це та-та-та-там, час. Це час, за який ви можете здати свої творчі іспити. Тому що на іспитах, як відомо, час обмежений, і дуже часто це є година, дві, три години можуть бути на іспитах, іноді більше. Звертайте увагу, до речі, що в документах, де вказується час іспитів, який вам дається для вступу, може бути вказано години астрономічні або академічні. Астрономічна година – це шістдесят хвилин, а академічна – це сорок п'ять хвилин. Тому, якщо ви бачите, що у вас, наприклад, стоїть три академічні години, не думайте, що у вас три години. У вас всього-навсього дві години і п'ятнадцять хвилин для того, щоб завершити роботу. Тому, друзі, час – це саме головне. А в мене є досвід, коли деякі учні або мої студенти, наприклад, розповідали історії, що вони не встигали за той час доробити роботу. Тобто робота була добра, але не до кінця завершена, і їм за це ставили сто десять — сто двадцять балів. А якби вони закінчили роботу, то отримали би сто сімдесят — сто вісімдесят балів. Тому, друзі, ключ до вашого успіху – це час. І якщо ви розумієте, що з часом у вас проблеми, і ви працюєте дуже довго, а хочете мати добрий результат на вступних іспитах, звертайтеся, пишіть в дірект інстаграму, і я вам допоможу, бо я готую саме до творчих іспитів. До зустрічі!